Вітаю всіх моїх глядачів, добрий всім вечір. Сьогодні у нас відео буде українською, тому що багато моїх глядачів з України часто мені дорікають, що я не роблю розклади українською мовою. От, ну сьогодні зробимо. Тим більше тема стосується саме України, вже всі тарологи зробили розклад на цю тему. На жаль, у мене часу не було одразу зробити, але хотілося б подивитись, що скажуть мої карти. 8 березня в Києво-Печерській лаврі впав хрест із храму всіх святих. Ну, всі задаються питанням, чи це являється якимось знаком. Давайте з вами подивимося, що скажуть карти. Спробуємо розглянути цю тему. Чи являється це якимось знаком вищих сил для України, те, що з Києво-Печерської лаври, з храму всіх святих впав хрест? Чи являється це якимось знаком саме для України? Ну, бачите, зразу ж перший аркан у нас, карта Сила випала. Звісно, являється, тому що це старший аркан, тобто від вищих сил йдеться інформація. До речі, на дні колоди у нас вісімка жезлів, це також карта інформації, дійсно якийсь посил від вищих сил. Дійсно йде якась інформація, також вісімка жезлів – це карта швидкості. Тобто дуже швидко ми з вами побачимо, що нам хочуть передати вищі сили. Ну, карта сила показує, що йде якась сила в Україну. Україна буде посилюватися. Ось, до речі, випала королева кубків. Королева кубків – це є Україна. Королева кубків – це карта матері, так, і карта України. Зазвичай в мене королева кубків падає саме на Україну. Ну і домівка. Четвірка жезлів – це карта дому, це карта повернення додому. Може, четвірка жезлів також показує, що будуть якісь частини територій, які зараз окуповані, вони можуть повернутися. Тобто це добрий знак, тобто це не поганий знак. Там пишуть, що це може бути поганий знак, але карти випали доволі таки непогані. І йде в Україну якась сила. Рицарь жезлів – це те, що рухається.
Те, що стоїть на порозі, те, що скоро прийде, з якоюсь великою силою, сила з минулого, так? Тому що це шістка кубків, це карта минулого, це карта наших предків, нашого роду. От якась сила звідти йде. Причому дуже швидко йде, дуже легко йде, дуже швидко прийде і дуже легко зайде. От, ну і це повернення, бачите, це рух до України, до України справжньої. Тобто шістка мечів, рух до України справжньої. Дійсно, це знак, і знак дуже добрий. Тут не випало жодної поганої карти. Україна буде тільки посилюватись. Там писали, що от перед війною, за 40 днів до війни, також впав якийсь хрест із храму і почалася війна. Але зараз, бачите, все перемінилося, все стало по-іншому, і те, що впав хрест, це вже буде хорошим знаком. Це вже буде повернення України до самої себе. Такою, якою вона повинна бути, такою, якою вона буде розквітати, якою вона буде посилюватися. І чекати зовсім недовго. Вже швидко, вже на порозі. Вже йде цей рух. Тому я не бачу нічого поганого в тому, що впав цей хрест. Так, ну давайте подивимося ще таке питання. А який це знак для самої церкви? Чи може це бути знаком якимось для самої церкви? Тим більше ми знаємо, що Московський патріархат звідти не вийшов з Києво-Печерської лаври, досі вони там засідають, наскільки я знаю. Давайте подивимося, чи являється впавший хрест із храму всіх святих якимось знаком для самої церкви. Ну, бачите, звісно, і для церкви це являється знаком, але не дуже добрим, тому що перша карта у нас випала четвірка кубків, вони не хочуть покидати Україну, вони не хочуть виходити з України, бо в них щось тут є по четвірки пентаклів, щось їх тут тримає. От, і в нас остання карта Це колесо фортуни, тобто це якісь зміни, до них йдуть якісь зміни. Вони повинні будуть змінитися. Сама церква, християнська, православна, буде змінюватися. Якісь йдуть до них зміни. І це для них не дуже добрі зміни, тому що четвірка кубків, тобто вони не хочуть цих змін. Вони зараз сумують, да, вони не хочуть виходити з України. Вони хочуть тут залишатися, бо в них є якийсь магічний артефакт. Бачите? Туз мечів і перший старший аркан говорить про те, що вони володіють тут якоюсь силою, щось тут таке знаходиться в самій Україні, що вони не хочуть віддавати. Бо якщо вони підуть звідси, то їм вони повинні будуть залишити тут щось, можливо, якесь місце сили, можливо, якісь гроші, багатства. Ну тут більше про силу, про саме якийсь магічний артефакт, тому що карта маг і карта туз мечів. Тобто якась річ або якась енергія, тут навіть більше якась енергія в самій Україні по четвірки жезлів, тому що четвірка жезлів – це саме карта України, саме карта нашого дому. От, і вони тут за щось тримаються, вони не хочуть цього покидати, вони не хочуть звідси виходити, але їм прийдеться. Тому що колесо фортуни показує, що йдуть великі зміни. Їм прийдеться по колесу звідси, так сказати, виходити. Тому що час змін прийшов. Щось у них тут є, щось у них дуже важливе, дуже сильне, дуже таке цінне, що вони не хочуть просто залишати, бо вони залишаться без сил, без магічних сил. Ось я би так сказав. Давайте подивимося, що саме вони мають. От мені саме цікаво таке питання. Яку магічну силу вони мають саме церква? Саме церква, яку магічну силу вони мають? Чому вони не хочуть звідси виходити? Що саме їх тут так, ну, тримає? Да, от по четвірки пентаклів вони прям руками вгризлися і тримаються, не хочуть покидати. Що саме? Який магічний артефакт, чи яка магічна сила, чи місце сили, можливо. Що саме їх тут тримає? Давайте подивимося.
Ну, дивіться, карта 18 аркан, карта місяця показує, що щось таємне, щось приховане, щось те, що вони ховають. Ховають від сонця, да, можливо, під землею. Можливо, це по десятки мечів якісь захоронення, поховання. Ну, от там в Києво-Печерській лаврі багато дуже цих мощей, так? Але те, що належить Україні, тобто вивести вони їх не зможуть по правосуддю і по королеві кубків. Королева кубків, нагадую, що це Україна, саме Україна, те, що їй законно належить, те, що належить їй, те, що не можна з неї вивести. Це, можливо, і є їхня сила. І бачите, карта повішений, тобто це мерці, так, повішений — це те, що мертве, те, що це як жертва. Жертва, яка дає сил. 14-й аркан. Така алхімічна жертва, я би так сказав. Але яка може бути тільки в Україні. Тобто може знаходитися. Бачите, десятка мечів — це саме поховання, це те, що некротична така енергія. От, тому я роблю висновок, що це те, що приховано там у них в печерах під землею, і що це саме оці мощі, ці тіла святих, як вони їх називають, і вони дають їм саме оцю силу. І коли вони підуть з собою, вони не заберуть цю силу, і, звісно, вони будуть послаблюватися. Тому я роблю такий висновок, що це все-таки от за що вони тримаються тут і чому не хочуть виходити, тому що в них тут є якісь сили, які належать саме цим некротичним енергіям, які там знаходяться в печерах. Ну, я бачу саме так. Тому що карта місяць – це те, що приховує. Те, що приховує від сонця, те, що під землею знаходиться, те, що ми не бачимо на поверхні, так? От, що треба туди спускатися. Хто був в Києво-Печерській лаврі, знає, що туди заходять із свічками в руках, да, ось як ця дівчина. Щоб бачити там, тому що там темно, треба, щоб була свічка в руках. От я роблю висновок, що це саме ці мощі. Але Україна буде вирішувати, що саме буде з цими мощами, що саме буде з цими повішеними, з цими мерцями. Саме Україна буде з часом це вирішувати по правосуддю. Тобто буде якийсь, можливо, документ, або, можливо, якесь рішення по цим вбитим, да, так сказати, які там не можуть звільнитися звідси. Десятка мечів, подивіться, вони пригвоздили до землі, і вони не можуть звільнитися. Тобто душі знаходяться там.
Ось так я бачу цю ситуацію. Так, ну що ми ще можемо подивитися по цій темі? Дуже цікаво відповіли карти. Дуже цікаво. Давайте подивимося, бо кажуть, що от за 40 днів впав хрест, а тепер впав хрест і через 40 днів може закінчитися війна. Давайте подивимося ще це питання. Чи може таке бути, що через 40 днів, після того, як впав хрест 8 березня, закінчиться війна? Чи є такі шанси? Чи є така вірогідність? Що скажуть карти? Ну, дивіться, вже може бути якийсь документ. Я не скажу, що це може прямо мир, да? Ну, це може бути якийсь документ, який підготують. Вже буде якийсь підготовлений документ, причому документ з минулого по шістки кубків, з яким вже працювали по вісімки пентаклів. Тобто якийсь вибір, який раніше в минулому нам не подобався, по 15-му аркану, який був для нас неприйнятним. Зараз його трошки вдосконалять по рицарю Пентаклів і видадуть якийсь уже готовий документ. Скоріше всього, що це буде вже представлений якийсь документ, або мирної угоди, або перемир'я, ну щось таке вже буде. Але це буде старий документ, який перероблять, тобто над яким вже працювали. Просто його трошечки вдосконалять і зроблять більш прийнятним, тому що раніше, бачите, вибір, нам давали вибір, але для нас він був дуже поганий, ми його не сприймали. Зараз це буде якийсь документ. Вже готується. Вісімка пентаклів, вже над ним працюють, опрацьовують, причому витягли його чомусь з минулого. Тобто це вже було. От я би так сказав. Це вже було. Ну, подивимося. Подивимося. Я казав, що зміни будуть, коли зацвітуть іриси. Був у мене такий розклад. Тому будемо чекати, вже недовго залишилося. Ну, ось такий розклад вийшов, дорогі глядачі. Пишіть ваші коментарі, пишіть запитання до слідуючих розкладів. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Підпишіться, якщо ви не підписані.
Нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити слідуючі мої розклади. Ну і, звісно, дивіться попередні відео. Я вам бажаю миру, бажаю вам безпеки, бережіть себе і до скорих зустрічей!